Ну, традиційно росіяни охоплюють велику територію, на жаль, нашої держави, атакуючи щоночі, як правило, нас дронами е, типу «Шахед» і дронами-імітаторами. Сьогодні ж використали різні засоби повітряного нападу, це і крилаті, і балістичні, і авіаційні ракети, ракети наземного, повітряного і морського базування. Загалом було виявлено радіотехнічними військами сімдесят ракет різних типів, ну а також сто сорок п'ять безпілотників, які були спрямовані теж з різних напрямків на територію нашої держави. Різні міста попадають під атаку. Я думаю, що місця зараз перелічувати буде, так мовити, дещо довше, довго, але постраждали найбільше там Київщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Житомирщина, Запоріжжя і Хмельницька область. Таким чином, противник, як бачите, застосовує велику географію обстрілів, атакуючи наші обласні центри, передусім, страдає велика кількість мирного населення, передусім, як це було вже на, і в попередніх обстрілах балістикою. Бачили жахливу трагедію і в Кривому Розі, і в Сумах, Дніпропетровську, Запоріжжі, також була і Одеса, також і Київщина раніше. Сьогодні ж от такий комбінований масований удар. Основний акцент, власне, робився саме на місто Київ, на столицю нашої держави. Було збито загалом із одинадцяти сім балістичних ракет. Це доволі високий відсоток збиття на сьогодні. Звісно, хочеться робити більше, хочеться більше збиттів е, саме балістичних ракет, але маємо розуміти, що та кількість систем, які сьогодні в Україні здатних збивати балістику, я маю на увазі Петріот, не є достатньою навіть, власне, для там на тих, на тих регіонах, тих напрямках, де вона знаходиться. Чому? Балістична, балістичну ракету може збити саме Петріот в радіусі кількох десятків кілометрів по дальності. Тому можна собі уявити, скільки систем потрібно, щоб так надійно перекрити принаймні одне велике місто, місто-мільйонник. Крім того, повинні бути засоби безпосереднього прикриття, повинні бути інші системи, які прикривають уже і в своєму ешелоні, це і айріс-ті, і NASAMS, і мобільні вогневі групи, і засоби радіоелектронної боротьби, і, можливо, вже інші новітні засоби, які застосовують сьогодні Сили оборони проти засобів повітряного нападу противника. Це велика система, вона в Україні доволі вже розгалужена, ну але і країна у нас не мала, тому цих засобів потрібно більше. Сьогодні поряд, власне, з цим переліченим, щойно, що я сказав, працюють також пілоти тактичної авіації, вертолітна авіація. Сьогодні командувач повітряних сил відзначив роботу пілотів на західній техніці, зокрема, це льотчики еф шістнадцять, а також міражів, і кілька десятків цілей саме на рахунку наших.